Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця. А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. І ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Більш-менш за багато років служіння братів менших капуцинів в цій парафії святого Йосипа, обручника Пресвятої Діви Марії, ми вже приблизно знаємо, що таке Порціункула і звідки вона має своє джерело. Але скажу два, два слова, що це була розвалена капличка, яка належала бенедиктинцям, і Франциск, потрапивши до неї, ось, молився, розпізнавав своє життя, своє, те, що Бог від нього хоче. І пізніше він попросив бенедиктинців, щоб вони передали йому у власність. І вони сказали, що під умовою передадуть у власність, якщо те, що ти робиш, так як ти живеш, це стане орденом. І так сталося, що сталося, сталося, стався цей орден, хоча Франциск не, не мав заміру засновувати, але, як знаємо, є три ордени. Чоловічий – це перший орден, другий – жіночий, клариски від Святої Клари, і третій орден францисканський, а фос на ньому кажемо, францисканський орден світський, тобто де можуть бути і одружені, і одружені, самотні, вдівці і так далі. І Франциск що робить? Він просить, щоб папа дав відпуст. Відпуст – це індульгенції, тобто дарування цих дочасних кар. Про ці відпусти ми постійно наголошуємо, говоримо, хто може їх прийняти і за яких умов, і вже, напевно, всі на пам'ять знають, що треба не бути прив'язаним до найменшого гріха, що необхідно посповідатись, прийняти причастя, відвідати церкву і помолитися Отче наш, радуйся Марії, і вірою в Бога Отця, і в намірах Святішого Отця. І папа каже, ну на який час має тобі це дати? І Франциск? На постійно, на постійно. І слава Богу, що ми можемо приходити до цього храму і отримати також цей відпуст, так як це, це роблять багато осіб, які приїжджали до цієї Порціункули, навколо якої був, був, є збудований величезний храм. Ось, і вона така малесенька в цьому, в цьому, в цьому храмі. І неважливо, чи цей храм буде великий, чи маленький, важливо, хто туди приходить, і важливо е, та особа, та людина, що вона там отримує. Так як ми приходимо до цього храму, Ось теж це така маленька порціункула, де ми отримуємо живий хліб, тобто живого Бога, отримуємо Ісуса Христа. І зустрічаємося з Ним так, як зустрілась Діва Марія з, арх... з, з ангелом Гавриїлом, який прийшов до неї і що їй дав їй слово. І одна деталь, яка мене особливо вражає. Ангел її не відпускав, Марію, переконуючи, показуючи також їй, спочатку дав їй слово, переконував, о, показував, каже, дивись, Єлизавета, твоя родичка, яка по, по-людськи не може мати дітей, ну, не могла мати. І ось вона да, вже в своїй старості, вже шостий місяць, яку звуть неплідною, але вона вже шостого місяця. Тобто ангел їй показує, да? Дивись, для Бога нічого немає неможливого. Тому що жодне слово не є у Бога без сили. Пам'ятаєте, ми в неділю роздумували над Словом Божим і говорили, що е, де Бог проходить, а, та Він пробуджує е, врожай. І так є, що Бог прийшов через ангела Гавриїла до Діви Марії і розбудив в ній оце прагнення виконувати волю Божу, жити так, як хоче цього Господь. І тому ангел Гавриїл не відпускав Марію, а, поки вона не сказала ці слова. Ось я, слугиня Господня, нехай буде зі мною за твоїм словом. І так само Бог, так як Бог не відпускає тебе, поки ти не скажеш ці слова. І можеш питати, а як це станеться? А Бог скаже, а Дух Святий для чого є? Він, власне, розбудить. Він в тобі буде давати це життя. Так як в Марії дав життя, дав Ісуса Христа, так само Бог в тобі буде давати це життя. Коли ти будеш пробачати, коли будеш миритись, коли будеш любити, коли будеш виконувати волю Божу, коли будеш народжувати дітей, і так далі, і так далі, і так далі. І Бог тебе не відпускає, стукає, стукає протягом всього твого життя. Марії достатньо було сказати один раз «Амінь». Один раз сказати «Фіат», нехай буде так, як ти хочеш. Да? І потім Бог діяв в її житті. Разом з Йосипом, да? Оця вся історія, коли вони народжували, коли вони втікали в Єгипет, коли вона дивилася, як син підростає, коли його віддали, присвятили його Богові, коли він потім пізніше як його шукали, пізніше як вона бачила, як він страждав, і вона бачила, як він помирав. Ось. І теж вона досвідчила того, як він воскрес.
І так само Бог хоче в твоїй, в твоїй історії, а, даючи тобі це слово, Він хоче бачити тебе в святині, бачити твою історію, як ти втікаєш не, не в Єгипет, ось, але втікаєш з Єгипту, не втікаєш до Емаусу, а йдеш до Єрусалиму, щоб віддати своє життя. Присвятити своє життя, віддати своє життя Богові, щоб в твоєму житті виконалась воля Божа, щоб, щоб е, ти міг переживати і страждання, і самотність, і хворобу, і все інше, так як е, цього хоче Господь, щоб переживав з вірою, з довірою. Тому що йти в Єрусалим, ми вже це чули неодноразово. Це зробити цей крок такий, який зробив Ісус Христос. Тобто не втікати від труднощів, не втікати від волі Божої, не втікати від себе, не крутитися навколо себе, але йти за Ісусом Христом. Так, як зробив це Франциск. Розумієте, він, він був настільки щасливий, що коли відкрив Слово Боже, а, і Бог йому підтверджував Словом Божим, іди, Франциско, продай все, що маєш, роздай бідним, іди за мною, він був найщасливішою людиною. І тому він зміг і поцілувати прокаженого, і служити, і бути свідком, хоча це середньовіччя було гниле і в духовному вимірі, так як сьогодні, в двадцять першому столітті. Ми всі є гнилі, і цей світ є гнилий, тому що він відкинув Бога. І тому Бог сьогодні, власне, це через цю літургію, через це слово приходить до кожного з нас. І годує, і, і, і дає це слово, тому що не хоче нас відпустити, щоб, щоб ми ставали цими свідками, так як Франциск, так як Йосип, так як передусім Марія, і передусім так як Ісус Христос, який виконав волю Божу, будучи Богом, приймаючи людську плоть. Ось. І виконав волю, волю до кінця. Дозволив себе розіп'яти. Якщо ти сьогодні зможеш, власне, так зробити, коли тебе чоловік чи жінка буде розпинати, а? Не в фізичному тому розумінні, але яки, якоюсь, якимсь словом, на, якоюсь раною, а ти дозволиш себе розіп'яти, не будеш відповідати злом на зло, ти стаєш другим Христом. Ти виконуєш волю Бога. Ти стаєш так, як Діва Марія. Ось я, Господня слугиня. Нехай буде мені за Твоїм словом. Тобто так, як ти, Боже, хочеш, щоб діялося в моєму житті, нехай так діється.
Власне, до цього запрошую і себе, і вас. І нехай в цьому також допоможе нам і ангел Гавриїл, і Мати Божа, і святий Франциск, і свята Клара, і всі святі францисканські, і святі Божі. Амінь.